Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Сьогодні у нас новенький ексклюзивний паяльник. Я б навіть сказав, що не паяльник, а портативна паяльна станція P D двісті десять, C двісті десять. Ось постачається в такому пластиковому корпусі. Давайте відкриємо, подивимося. Вже один відкрив, цей відставив. Сам паяльник, портативна така станція. На дисплеї тут така плівка захисна, тому відкладемо. В комплекті ось в такому кейсі постачається. Є перехідник ю ес бі сі на пі ді. Це буде знадобиться тим, хто буде підключати не через ю ес бі сі. Добре, давайте подивимося. І жала. Корпус пластик гарний, класний. Відкладаємо. Дістаємо жало, дивимося. Жало у нас JBC C двісті десять. На самому жалі не бачу ніякого маркування, нічого немає. Відкладемо футлярчик в сторону. І ось у нас отакий комплект. Все, що є, те і є. Так, з перехідником, я думаю, тут все зрозуміло. Він нам не знадобиться, жало. Давайте дивитися тепер на саму портативну паяльну станцію. На торці, на задній стороні ю ес бі сі вхід. На задній стороні раз, два, три, три гвинтика, хто хоче розібрати. Він такого сірого кольору, пластиковий, дуже мініатюрний, маленький. Давайте його порівняємо з... О, дивіться, він точно такого розміру, невеликого, як і мій Pinecil. Шишечка версії два. Відкладемо поки в сторону. Потім ще є одна ідея, хвилинку, після огляду подивимось. Це не відкручується, такий пластик. Тримати доволі приємно, і він дуже легкий. От я люблю пластикові усілякі такі паяльники, паяльні станції, тому що вони реально легкі. Якщо металеві, теж класні, теж небагато, звісно, там ваги, але все ж таки мені якось приємніше дивитися, тримати в руках легенькі станції, тому що ними зручніше працювати, паяти. Так хочеться оце відкрутити, мабуть, бачите, тут така різьба, але ні, нічого не відкручується. Екранчик P D двісті десять, назва нашого паяльника. Так, і тут зверху таке лещатко, воно натискається і вправо-вліво є в нього такий невеликий хід, ні, не прокручується, просто тихо. Можливо, почули, до упора крутиться і все. Це для того, щоб можна було робити якісь переходи по меню. Так, є ідея, секундочка, тут з жалами зараз розберемося.
А щодо жал, давайте подивимося і порівняємо MiniWare T S двадцять один. Огляд є на каналі, кому потрібно, давайте переходьте і дивіться. Ось такий новенький, нова модель, але я зараз тут іду за жалом, за цим. Тому що тут тип T S двадцять один, і мені здається, що вони дуже-дуже схожі з C двісті десять. І якщо візуально дивитися ось на посадочні місця, дивіться, вони один до одного. Зараз попробуємо впихнути, але от на MiniWare, як ви бачите, T S, воно маркується. Все тут промарковано. Ну, а тут, звісно, ні. Та й ціна відрізняється трішки, звісно, не на користь T S. Так, тепер давайте T S двадцять один. Давайте просто їх порівняємо з ліхтариком, нагадую. Хто не дивився, подивіться, класний, дуже шикарний огляд. Так, тут ми вставили. Сподіваюся, я... А ви зверніть увагу, я вставив не те жало, не туди. Ха-ха-ха. Ой, який я неуважний. Але ви знаєте, вони вставляються. Якщо T S двадцять один вставляємо і сюди жало, о, вони однаково заходять. Сюди навіть приємніше, якось так шпок і красиво заходить. І що ми тепер дивимося? Беремо по хвату дуже близько, дуже однаково. Якщо так брати і порівнювати, і дивіться, от з корпусом, я думаю, що ми питання закриваємо. Цей тяжкий, тому що металевий. Почули. Це пластик. Теж почули. Холодненький такий, тут наклади. Добре, не буду вам розповідати. Кому потрібно, йдіть, дивіться, дуже класний огляд. Єдиний в світі, до речі, на каналі ТЕХНОСМАК. Ніхто таких оглядів не робить. Ми робимо. Значить, що до жал. Виходить, що до двадцять першого Т С підходять жала двісті десять. Хм, ви дивіться, входить класно, прекрасно, робили один огляд, виходить інший. І сюди ми зможемо вставити, та так, це один до одного. Ну, ще раз давайте на ці жала подивимось, потім заміряємо їх опір. Ви знаєте, один до одного, там от якась похибочка така, я не знаю, як вам це показати. Якщо по нижнім, по чорним ми вирівнюємо, то верхні, ну, по розміру однакові, але оця верхня граничка, вона трішки відрізняється. Якщо по верхній, то... Але я думаю, що їх можна використовувати. По діаметру один до одного все є. Так, питання, я думаю, закрили. Давайте сюди покладемо Т С, нехай буде у нас в кадрі, просто щоб розуміти для розмірів, кому це потрібно. А ми будемо підключати і вивчати наш P D двісті десять. Що можна сказати про його технічні характеристики? Потрібно зауважити в технічних характеристиках, що він використовує дванадцять вольт шість ампер. Матеріал пластик, температура робоча від ста п'ятдесяти до п'ятисот градусів Цельсія. T F T, авто стендбай є, output power, максимальна потужність сімдесят ватт. Я думаю, дуже гарний показник для цього недорогого пластикового паяльника. Дисплей один і три дюйма. До речі, у цих нуль дев'ять і в цього нуль дев'яносто сім, мабуть, якщо я не помиляюсь. Тут екран найбільший з усіх, які є. Мова меню дуже цікаво. Говорять, що є англійська та російська. Подивимося на кирилиці, і функція автосну присутня. Так, я думаю, далі будемо підключати, дивитися на меню. З технічними характеристиками ніби все зрозуміло. Є тут три підпункти меню. Давайте я вам відразу покажу. Показую відразу, у нас є три пункти меню. І якщо я раптом щось забуду показати, ось ви зараз тут можете бачити. До речі, скільки коштує зараз цей паяльник, бачимо двадцять один п'ятдесят п'ять доларів. Зрозуміло? Добре, тепер меню. Нагадую, що всі тести всіх паяльників я роблю з блоком живлення шістдесят п'ять ват та силіконовим дротом фірмовим з шишечкою Pinecil. Тож будемо підключати в ю ес бі сі відразу наш новий паяльник. Перше підключення робимо без жала, щоб подивитися меню. І, можливо, дивіться, відразу нас зустрічає, пише, що Power Delivery OK, дайте жало, буду показувати. одинадцять вольт, ви дивіться, небагато, нуль три ампера, цікаво. сто відсотків нуль і знак оклику, мабуть, говорить про те, що в нас немає жала. Так, давайте спробуємо по меню походити. Вправо сто шістдесят градусів, сто сімдесят. Ага, бачите, можна змінювати температуру. А якщо вліво і потримати нуль. Вправо і потримати, і біжить температура, біжить, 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 і куди вона добіжить? п'ятсот градусів Цельсія. Добре, а якщо шмигати так шмиг, шмиг, шмиг по десять, і потрібно зробити якусь нуль, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Так, добре, тепер натискаємо на це лещатко і тримаємо. І сподіваюся, о, ми перейшли в меню. О, дуже цікаво, меню у нас вертикальне. Я знаю, що можна відрегулювати. Так, і тепер вниз, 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 вниз. Exit меню, exit. І виходимо. Так, дуже цікаво. Натиснули, потримали і... О, є. Як бачимо, відразу температура. У нас є температура standby, час standby і час виходу зі сна. Спускаємося вниз і language. Давайте подивимося. English. Rus. Ну що, давайте спробуємо рус. Ну, давайте. І, о, бачите, в принципі, можна це робити. Обратний. Обратний — це вихід. Обратний вихід нет. Без нагрева. Без нагрева це нет.
Яркость. Можна яркість регулювати. нуль вісім, сім, вісім, дев'ять, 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 дев'ять. Найбільше. Хай буде найбільше. Без нагріва. Да, без нагріва, щоб ми потім увімкнули, коли будемо заміряти швидкість нагріву, розігріву нашого припоя. Так, і тут якось треба тепер вийти. Сброс. Системна інформація. Дуже цікава версія один нуль А. Версія прошивки. І виход, вихід з цього меню системи. Далі у нас меню калібрування. Так, мені здалося, що він гріється. Ні, нічого не гріється. Це в мене якісь галюни. Ви ж вибачайте. Так, калібрування. В калібрування у нас касання двісті, триста, чотириста градусів. Спускаємося вниз і вихід. Так, і меню у нас живлення. Параметри живлення. Дивимося. Ток ограничен, фіксований. Так, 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 так. пі пі ес fix, пі пі ес fix. Так, ограничень пі пі ес. Це для того, якщо ви будете використовувати зарядні блоки, які не фіксуються, тому що зарядні блоки Power Delivery є з фіксованою подачею вольт-ампер, а є ті, які можуть перебирати між собою вольтаж та ампери. Тому це буде корисно для тих, хто це використовує. Колір. Кольорова палітра, значки, температура. Ну, я думаю, тут ми не будемо лазити. І вихід все. Ось ми подивилися на меню, воно невелике, показав вам і в таблиці, і тут. Тепер, думаю, можемо брати наш припій, намотати і робити тест, як швидко він розплавить нам припой. Заради спортивного інтересу давайте подивимось опір нашого стандартного жала. чотири, нуль, три і дев'ять, три і шість, три і чотири. Ну, скажімо так, близько чотирьох Ом. Нехай буде. А заради цікавості також можемо перевірити опір Т С MiniWare. три і п'ять, три і шість, три і сім. Ті самі показники. Дуже цікаво, жала дуже-дуже близькі. Тест швидкості розігріву, версія номер три. Перші два рази не встигав я вам виміряти ці швидкості. Секундомір не встигав вмикати. Якщо з третього разу не вийде, просто скажу вам дві секунди. І як хочете тоді, так і вірте мені чи не вірте, але я просто вже втомився гратися з цим припоєм. Він так швиденько розігрівається, що я просто не можу. Так, ось увімкнувся, бз-бз-бз, типу немає. І тепер я його вмикаю. Чик, увімкнув, плей і дивимося. Опс, ну скільки це секунд було? Дві чи три? Я не знаю. Дуже добре, що я все-таки встиг зробити цей замір. Тепер ми його почистимо.
Щоб жало було гарненьке, красивеньке. Ви теж, будь ласка, дивіться за своїми жалами, щоб воно було чисте, красиве і гарне. Так, тепер можна вимикати. І, я думаю, тест дві секунди. Це, можливо, найбільш швидкий паяльник, який ТЕХНОСМАК тримав в своїх руках. Зараз я спробую згадати, але ви все бачили наочно, і це, ну, прям кайф. Я вам скажу так, що він... Хоча, давайте про все це в резюме. Отже, друзі, резюме. Мені сподобався цей маленький, дуже легкий паяльник, який має тут таку тонку структуру, і його дуже приємно тримати в руках. Ті, хто люблять, щоб робоча поверхня була дуже близенька від пальців, просто кайфануть від цього паяльника. Це я вам обіцяю. Екран в нього дуже яскравий, гарний, класний. Основні функції налаштування в нього є: засипання, буст, підвищення температури, керування. Дуже просте і дуже зручно це все робити. Ну, хоча, я думаю, ви просто виставляєте там свої параметри для свого блока живлення, а також температурні, які вам потрібно збільшувати, зменшувати в процесі роботи температури дуже просто, швиденько, плюс п'ятдесят, плюс п'ятдесят, і це дуже гарно, швиденько. І я думаю, ви зможете швиденько досягнути тієї температури, яка вам необхідна. Також, якщо порівнювати його з miniware T S двадцять один, вони дуже близькі, але цей холодний металевий від відомого бренду. Цей бренд не такий відомий, хоча він знаний у світі. Якщо ви не знали, тепер ви це будете знати. І, можливо, я б виділив п'ять основних моментів конкурентних переваг, які має цей паяльник P D двісті десять перед своїми конкурентами. Перше, на що варто звернути увагу, це, звісно, швидке нагрівання. Я з третього разу тільки зміг засікти час, за який розігріється і розплавиться наш припій. Ну, це було дуже швидко, дві секунди, тому це просто, ну, супер. Також цей паяльник оснащений подвійними датчиками температури, що дозволяє йому досягати заданої температури реально за лічені секунди. Діапазон регулювання температури становить від п'ятдесяти до п'ятисот градусів Цельсія. Це забезпечує високу ефективність роботи та точність пайки, що особливо важливо для чутливих компонентів. Тому ви можете зробити так, щоб швиденько при одному дотику чик-чик-чик, ваш припій розплавився, схватився і компоненти були спаяні. Друге, про що хочеться сказати, що підтримка швидкої зарядки P D три нуль та живлення через Type-C. Паяльник підтримує протокол швидкої зарядки P D три нуль та використовує інтерфейс U S B C, ось тут він знаходиться, для живлення. Це дозволяє легко живити його від сумісних адаптерів та павербанків, забезпечуючи потужність до сімдесяти ват. Така універсальність робить його дуже портативним та зручним для використання в різних умовах. Плюс нагадаю, що в комплекті йде перехідник, якщо вам потрібно буде під'єднати його до D C. Ось так теж Можемо подивитися. Також, як я говорив на початку, паяльник має компактний розмір, що робить його легким для перенесення та використання в обмеженому просторі. Можна його так взяти двома руками, затиснути, і ви його не побачите. Це реальна значна перевага порівняно з традиційними громісткими паяльними станціями, особливо для тих, хто часто працює на виїзді або має обмежене робоче місце. Ось навіть якщо порівнювати його з моїм пайнсілом, цей більший, товщий, під два роз'єми, але цей легкіший, комфортніший і його краще тримати в руках. Цифровий T F T кольоровий дисплей, великий один і три дюйма, у порівнянні з іншими дисплеями, він надає більш яскравої інформації, букви, цифри більше і читається дуже зручно. Крім того, можна регулювати кольорову палітру. Хто не любить червоний, може змінити на інші налаштування. І в кінці потрібно сказати, що цей паяльник сумісний з жалами J B C двісті десять, що забезпечує доступ до широкого асортименту насадок для різних завдань пайки. Крім того, він має інтелектуальні функції, такі як людський індукційний сон, автоматичний перехід у режим сну, коли паяльник не використовується. Це теж буде допомога дуже багатьом користувачам. Також давайте в кінці скажу, що знаю, де брати паяльники, де їх багато. Посилання залишу в описі до цього відео. Пан Олег та Олег. Так, тепер там два Олеги знаходяться. Дуже цікаве таке співпадіння, тому цікавитесь паяльниками для купівлі, переходьте за посиланням, подивіться, що там в них є, який асортимент. Знаю, що у хлопців є не тільки паяльники, а й аксесуари. Тож пишіть, контактуйте і, можливо, ви знайдете саме те, що вам потрібно. А ТЕХНОСМАК на цьому говорить вам до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Давайте будемо разом робити цей контент і підтримувати один одного. До побачення!